Стосовно подорожі, кожного дня ми будемо знаходитись в новій країні. Тобто ми виїжджаємо рано вранці і приїжджаємо десь після обіду, в залежності від відстані, яку нам потрібно проїхати. Приїжджаємо в нове місто, в нову країну і далі йдемо по локаціям згідно маршруту. І вже е, приїжджаючи в це місто, є зарезервоване житло, де вам не треба турбуватися. Ми погуляли, повністю на шляху прямування з нами знаходиться транспорт, який буде довозити фактично на місця локацій, і потім ввечері вже заселяємось, відпочиваємо і зранку прямуємо в нове місто. Тобто цей тур більше для таких мандрівників, які хочуть більше побачити за короткий проміжок часу більше цікавих локацій.